Доброго дня! На цьому уроці ми з вами виконаємо вправи на тему різниця квадратів двох виразів. Вправа номер 593. Яким з наведених добутків многочленів тотожно дорівнює многочлен а в квадраті мінус 144? Давайте запишемо цей многочлен. І представимо число 144 як квадрат якогось числа. Що це в нас буде? А квадрат мінус 12 в квадраті. Тепер, використовуючи формулу різниці квадратів, напишемо а квадрат мінус 12 в квадраті буде а мінус 12 помножене на а плюс 12. Тобто відповідь – це номер 2. А мінус 12 помножене на а плюс 12. Вправа номер 594. Яка з даних рівностей є тотожністю? Давайте подивимося. Перше. Мінус 49 плюс b квадрат. Давайте ми спочатку запишемо b квадрат на першому місці, а потім мінус 49. Це в нас буде b квадрат мінус 49. 49 – це у нас 7 в квадраті. Тобто отримали різницю квадратів. Це буде b мінус 7 помножене на b плюс 7. Отже, перевіряємо. Перший невірний, другий правильно, третій невірно та четвертий невірно. Отже, правильна відповідь – це номер 2. Номер 595. Чи можна, застосовуючи формулу різниці квадратів, розкласти на множники вираз? Дивіться, номер 1. А квадрат мінус 9. 9 представляємо як квадрат 3. Це буде а квадрат мінус 3 квадрат. Отримали різницю квадратів, а отже цей вираз можна розкласти, застосовуючи формулу різниці. Номер 2. Б квадрат плюс 1. Маємо суму. Формула суми квадратів двох виразів не існує, тобто цей вираз ми не можемо розкласти. Номер 3. 4 мінус c квадрат. 4 представимо як 2 в квадраті і далі мінус c в квадраті. Отримали різницю квадратів двох виразів, а отже цю різницю квадратів можемо представити у вигляді множників, розкласти на множники.
Номер 4. 25 плюс х квадрат. Маємо 5 в квадраті плюс х квадрат. Тобто ми отримали суму квадратів двох виразів. На жаль, сума квадратів двох виразів, ми не маємо формули, щоб розкласти суму квадратів двох виразів на множники. А отже, цей вираз ми не можемо розкласти на множники. Номер 5. Одиниця мінус y квадрат. Дивіться, одиницю я завжди можу представити як 1 квадрат. Тобто отримали різницю квадратів двох виразів, а отже цей вираз можемо розкласти на множники. Номер 6. 16а квадрат мінус b квадрат. Дивіться, 16 я представлю як 4 в квадраті, а в квадраті мінус b квадрат. Далі 2 спільний показник степеня винесемо за дужечки, отримаємо 4а піднесене до квадрату мінус b квадрат. Ми записали різницю квадратів двох виразів. А отже, цей вираз ми можемо розкласти на множники, застосувавши формулу різниці квадратів. Номер 7. 81 плюс 100p квадрат. Дивіться, у нас уже є сума. Як тільки у нас є сума, чи то квадратів, чи то не квадратів, ми не можемо розкласти цю суму, застосовуючи формулу різниці квадратів. Нам потрібна різниця. А отже, тут ми нічого не можемо зробити. Далі, 81 мінус 100p в квадраті. 81 представимо як 9 в квадраті, 100 – це 10 в квадраті помножене на p в квадраті. Квадрат винесемо спільний показник степеня за дужечки, отримаємо 10p піднесене в квадраті. А отже, ми отримали різницю квадратів двох виразів, а отже, ми можемо цю різницю розкласти на множники. Номер 9. M квадрат, n квадрат мінус 25. По-перше, винесемо спільний показник степеня за дужечки. Отримаємо mn в квадраті мінус 25 представимо як 5 в квадраті. Що ми отримали? Різницю квадратів двох виразів, а отже, цей вираз ми можемо розкласти, застосовуючи формулу різниці квадратів. Та номер 10. Мінус m квадрат n квадрат мінус 25. Дивіться, і в першого, і в другого члена маємо коефіцієнт мінус 1. Тобто, давайте цей коефіцієнт винесемо за дужечки. Що в нас залишиться? M квадрат n квадрат плюс 25 представимо як p квадрат плюс 5 квадрат. А отже, ми отримали суму квадратів, а суму квадратів ми не можемо розкласти на множники взагалі. Так, застосовуючи формулу різниці квадратів.
Тепер давайте ті вирази, де ми знайшли, що можна їх розкласти на множники, розкладемо на множники. Тобто це вираз номер 1, вираз номер 3, вираз номер 5, номер 6, номер 8 та номер 9. Запишемо. 1. А квадрат мінус 9 – це мінус 3 в квадраті. Використовуємо формулу різниці квадратів. Це буде а мінус 3 помножене на а плюс 3. Номер 3. 4 мінус c квадрат. 4 представимо як 2 в квадраті мінус c квадрат. Це буде дорівнювати 2 мінус c помножене на 2 плюс c. Номер 5. Одиниця в квадраті мінус y квадрат. Це буде одиниця мінус y помножене на одиниця плюс y. Номер 6. 16а квадрат мінус b квадрат. 16 представляємо як 4а в квадраті мінус b квадрат. Це в нас буде 4а мінус b помножене на 4а плюс b. Номер 8. 81 – це 9 в квадраті мінус 10p в квадраті. Виносимо за дужечки спільний показник степеня, отримаємо 9 мінус 10p помножене на 9 плюс 10p. Та номер 9. Mn, винесемо спільний показник спільний показник степеня за дужечки, мінус 5 в квадраті. Це у нас буде дорівнювати mn мінус 5 помножене на mn плюс 5.